Справді, Родинське знаходиться під контролем Сил оборони України. Водночас противник не відмовляється від своєї мети щодо повного оволодіння даним населеним пунктом, застосовує тактику малих тактичних груп, намагається проникнути до населеного пункту, але, чесно кажучи, противнику це не завжди вдається, так як противника розбиваємо ще на підходах до даного міста. Ну, насамперед, моє основне завдання як командира підрозділу – це з успішністю виконувати бойові завдання з мінімальними втратами. Ми не обіцяємо, що буде легко, але спочатку йдуть дрони, а потім тільки люди. І тому технодесантна складова, неабияке, якою важливо є зараз на даний час.
І я знаю, що от ініціатива дві тисячі дронів, вона теж готується. Всі ті, хто не байдужі, всі ті, хто цікавляться, можуть прогуглити і легко знайти і цю інформацію, і передумови.
Треба противника знищувати ще на дальніх підступах, не давати їм можливості дійти до прямого контакту з підрозділами, з нашими підрозділами, які стоять на обороні, в обороні, або навпаки, коли проводять якісь певні дії щодо відбиття там населених пунктів, відбиття ключових розв'язок. Тому спочатку треба максимально нанести вогневе ураження противнику за допомогою тих же самих еф пі ві, технічної складової, а тільки потім будуть іти люди і виконувати далі свою роботу. Для того, щоб зберегти максимальне життя своїх підпорядкованих військовослужбовців.